Іван до семи церков, що в Азії. вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо один із е, періодів, який відбувається в житті кожного із нас. І хочу згадати історію, яка описана в Луки 24 розділі з 13 по 21 вірш. Там говориться історія про те, що двоє йшли в село на ім'я Маус. І ось по дорозі до Маусу, з Єрусалиму до них пристав Подорожній. і вони роз... А вони розмовляли між собою. Подорожній їх запитує, а що сталося, чому ви засмучені. І вони кажуть, а ти що, не знаєш, що відбулося? В той час не було інтернету і все іншого, тому хтось міг прийти в Єрусалим і не знати про ті події, які відбулися. А вони якраз говорили про розпиття Ісуса Христа. І в них було дуже-дуже велике розчарування. І ось 21-й вірш говорить такі слова, там записано. А ми сподівалися були, що це той, хто, що має Ізраїля визволити. І ось вже третій день сьогодні як це трапилося. А ми сподівалися. Вони були розчаровані. І сьогодні я хотів би поговорити. Про Емуский хрест, тому що розчарування це є хрест. І в нашому житті їх може бути багато, але я їх об'єднав і погрупував до семи сім Емоуских хрестів. Що вони собою представляють? Або як вони виглядають? Будь-яка людина, яка слідує за Господом, яка починає довіряти Господу і покладатися на нього як на свого Спасителя, вона слідує. Вона шукає однодумців, вона шукає групу, де е, могла би висловитися, де могла би послухати інших. Іншими словами, людина йде в церкву. Йдучи до Господа, людина йде в церкву або е, не йде в церкву. Ну, в основному. І ось е, коли людина йде е, до Господа, є е, в цієї людини поводир. Та перша людина, яка їй сказала, що є Бог. Показала, дала читати святе письмо. І ось перше розчарування, яке відчуває людина, йдучи до Господа, це розчарування в тому, хто тебе привів, в тому, хто поруч. Ну, Можливо, це не перше розчарування, воно може бути другим, але я просто його поставлю на перше. І ось людина надіється, що ця людина, яка її привела, це буду казати поводир. Він має бути досконалим, він все має знати, але з часом людина розчаровується. І вона каже: А я сподівалася була. Друге розшарування. Коли людина приходить в товариство, в суспільство, в церкву, в громаду, вона зустрічаючись там з людьми, вона очікує, що все буде в неї добре, але також відбувається розчарування. Я проілюструю це таким виглядом. Людина, коли йде в церкву, коли йде в громаду. Вона очікує, що коли вона туди прийде, вона прийде хвора, вона грішна, а там всі святі, досконалі, це ж церква. Вона прийде туди, і там, е, от в церкві, якщо там 20 чи 30 членів церкви чи більше, то це такі лікарі, які будуть стояти, вона прийде, вони зразу її будуть ставити діагноз, допомагати, лікувати. А насправді виглядає все зовсім іншому. В результаті вона бачить, що прийшовши в церкву, вона сама здорова зі всіх там присутніх. І вона потрапила не на консіліум лікарів, а в реанімацію. І навколо неї не 30 святих, а 30 людей, які потребують уходу, догляду. І вона починає розшаровуватися, вона починає переживати. Напевне, я не туди прийшла. Але запам'ятайте, тих двоє, які були розчаровані, вони отримали відповідь від Христа. І вони вже коли поверталися в Єрусалим, вони не просто спокійно поверталися, вони побігли для того, щоб сповістити, їхнє розшарування зникло. І людина, яка шукає Христа, також і розшарування зникне, якщо вона буде шукати. Розшарування прийдуть також і в собі. Людина, коли буде йти до Господа, одна знайома сказала, що коли була не, ну, якби не в церкві, не з Господом. То мені здається, була краще, ніж зараз. Так, розшарування прийде і в собі. Ви можете розчаруватися, тому що не завжди у вас буде получатися те, що ви задумали. Не всі ті гріхи, які ви задумали знищити свого життя, вони будуть знищені, вони залишаться у вас і це є все розчарування. Далі відбудеться розчарування в тому, хто стоїть за кафедрою, там у вівтаря чи де, той, хто вас навчає. Тут прийде розчарування. Але це розчарування не повинно, як і попередні, відвабити вас від Господа, відвернути від Господа, зупинити і розвернути в іншому напрямку від Господа. Воно не повинно зупинити, щоб ви передумали йти до Христа. Йдіть вперед, не звертаючи увагу, ні розшарування в ближніх, ні в братах, ні в собі. Ні, навіть служителі, які є поруч. Навіть якщо прийде розчарування в тій організації, в якій ви знаходитесь, це також не повинно зупинити і відкинути вас в минуле і гріховне життя. Я знаю багато людей, які були розчаровані саме в організації, в яку вони прийшли, і це розчарування повернуло їх в депресію, і вони повернулися в той світ, в якому були. І в Біблії сказано, що до них прийшло сім злейших. Якщо вони до того, як йшли до Господа, були одними, то коли вони уходять від Господа, відбувається ще гірше. З ними і вони розчаровуються, уходять зовсім. Це перших п'ять розчарувань. Але коли людина починає шукати, дьявол її не залишає, він не каже, а ну хорошо, ти ось. У вашому житті обов'язково прийде розшарування навіть в святому письмі. Багато хто боїться признатися. Дехто наоборот, захопившись розшаруванням в святому письмі, починає його дискредитувати, пояснювати, що там не так, щось незрозуміло, це не написано, цей переклад неправильний, цього вірша немає, або Павло напевне цього не сказав. Розшарування відбудеться і в святому Письмі. Проблема в тому, що ми боїмося признатися в собі, і ми з часом перестаємо довіряти святому письмі. Зазначаючись з християнами, ми вже не довіряємо святому письму. Але не звертаючись навіть на це розшарування, ми маємо рухатися вперед. Не купаючись в цьому в своєму різному білі. Це є шосте розшарування. І його варто пройти. І воно не повинно зупинити нас рухові до вічності. Вслідуванні за Христом воно також не повинно нас привести до розчарування. Цей хрест також не повинен бути фатальним для кожної з нас. І сьомий для батьох, можливо, фатальний, а можливо, ні. Але це найскладніший це розчарування у Богові. Коли ви підете до Бога. Ви розшаровуєтеся в одних, в других, ви переживаєте, ви проходите це через це. Але приходить період, коли ви починаєте розшаровуватися в Богу. Ви розумієте, що це неправильно, ви зрозумієте, що так не має бути, ви почнете шукати інші причини, тому що це страшно призна... знову ж признатися, як можна розшаруватися Богою. Але дьявол розшарувався Богом. Петро розшарувався, Іуда розшарувався, але Іуда пішов і повішався, а Петро знайшов собі сили для того, щоб піти слідом за Господом далі. Тому всі ці випробування, всі ці переживання, всі сім Христів прийдуть в ваше життя. Вони будуть розчарування. Я не говорю про ті переживання і розчарування в світі, які ми маємо там, на роботі, в побуті, в сім'ї. Я говорю про духовні розчарування. Але я говорю це для того, щоб ви зрозуміли, ці розшарування були не... і вони є не тільки в вашому житті, вони є і в житті інших людей. Вам лише потрібно пройти через них, знайти в собі сили, зібратися і слідувати вперед. Як і в 1.12 сказав, «Блажена людина, що витерпить пробу, випробування, бо бувши випробована, достане вічне життя, якого Господь обіцяв. Тим, хто любить її, амінь.